Як тривали перевірки, на що комісії звертали увагу та що робити з отриманими результатами? Поговоримо з начальником Київського управління ДСНС з організації заходів цивільного захисту Олегом Стоволосом. Вітаю!
Доброго дня.
Давайте почнемо з вами цю розмову з такого питання: які проблеми виявили рятувальники після останніх перевірок бомбосховищ в столиці, ну і в цілому по країні?
Ну, по-перше, треба зазначити, що перевірки наразі тривають, тривають вони до п'ятниці. Питання, які виникали під час перевірок, де були залучені наші фахівці, це не відсутність позначень, де знаходиться найближче укриття. Є питання по тому, що на обліку знаходяться об'єкти, які за своїм технічним станом не можуть вважатися укриттями. І ще одне із питань – це наповненість укриттів.
Угу. А скажіть, будь ласка, яким чином, чи можемо ми зараз пояснити, яким чином саме має бути обладнано укриття і на що взагалі варто звертати увагу не фахівцям, людям, які під час повітряної тривоги обрали найближче укриття?
Ну, давайте розпочнемо спочатку. Для захисту населення законодавство в державі визначено, що використовується найпростіше укриття та споруди подвійного призначення. Найпростіше укриття – це цокольне підвальне приміщення будь-якої будівлі. Споруди подвійного призначення – це, наприклад, підземна частина паркінгу. На що треба звертати увагу? Це приміщення повинно бути в підземному просторі, воно повинно бути сухе, чисте. Через це приміщення не можуть проходити комунікації житлового будинку або офісного центру. Це, наприклад, як водопостачання, теплопостачання. Наступне, в приміщеннях, в яких знаходиться один вхід, допускається перебування 50 людей. Далі ці приміщення по можливості, ну, і законодавчо визначені, повинні бути забезпечені місцями для сидіння, ємностями з питною водою, виносними баками для нечистот, резервними засобами живлення, пожежогасіння, засобами надання медичної допомоги, шанцевим інструментом, можливо, засобами зв'язку.
Пане Олеже, дивіться, свої перевірки проводили ДСНС та поліція, а паралельно з ними перевірки проводили і громадські активісти. Хочу навести вам одну цитату. Десь 70-80 укриттів, відсотків укриттів не відповідають нормам, в них відсутній другий вихід, та там є проблеми з вентиляцією. Це звіт моніторингової групи «Озон» щодо Одещини. Тож питання до вас: ось такі проблеми з вентиляцією та відсутністю другого виходу. Це типова проблема для всієї України чи це проблема в окремих регіонах?
Ні, ну це проблема є, але тут потрібно знов-таки роз'яснити. Якщо найпростіше укриття має один евакуаційний вихід, воно є найпростішим укриттям, ну і дозволяє площадь, але в ньому перебувати може не більше 50 осіб.
Угу. Добре, якщо людина скористалась...
З приводу вентиляції, це рекомендована норма. Ми розуміємо, що якщо буде велика кількість осіб, то потрібно буде, щоб там був доступ повітря, але законодавчо обов'язково влаштування в найпростішому укритті окремої системи вентиляції не визначено. Тому ми під час перевірок рекомендуємо, якщо це на велику кількість людей, там більше 50, то розглядати питання влаштування там вентиляції.
Угу. Пане Олеже, ось перевірки, які пройшли, деякі з них ще будуть йти. Виникає логічне питання, скільки часу дається для балансоутримувачів, щоб виправити помилки, виправити те, на що їм вказала і поліція, і ДСНС?
Наразі, ну, ми повинні розуміти, що ці перевірки повинні показати реальний стан справ, який є у нас на сьогоднішній день. Далі всі наші зауваження ми передаємо місцевим органам виконавчої влади, і вони повинні бути, якщо це комунальне підприємство, своїми важелями впливати, щоб цю ситуацію покращити в найкоротший термін. Якщо це приватні суб'єкти господарювання, потрібно буде дискутувати, можливо, вносити якісь законодавчі зміни для того, щоб зобов'язати суб'єкти господарювання приватної форми власності виконувати певні правила. Одне з них – це доступ 24/7.
Пане Олеже, давайте змоделюємо ситуацію. Пройшли перевірки, люди побачили, що після цього не дослухались до цих порад, нічого в укритті не змінилося. Куди варто звертатися в такому випадку?
Ну, по-перше, інформувати районну державну адміністрацію про те, що є такі випадки, наразі вони будуть реагувати. Далі, я ж кажу, що з приватними суб'єктами господарювання є питання, ми зараз дискусійно в місті Києві його обговорюємо, є законодавчі ініціативи, потрібно вводити відповідальність за те, що суб'єкт господарювання не залишив відчиненим укриття і не надав доступ громадянам. На даний час такої відповідальності немає.
Я правильно розумію, що на сьогодні взагалі немає відповідальності за те, що, наприклад, виявилось закритим укриття або неналежним чином облаштоване? Поясніть, будь ласка, щодо цього питання трошки детальніше, це дуже важливо.
На даний час немає відповідальності за те, що не забезпечений вільний доступ до укриття суб'єкта будь-якими суб'єктами господарювання. З приводу дообладнання, це є акти рекомендавчого характеру, і в законодавстві визначено, що балансоутримувач повинен їх виконувати. Юридично як впливати? Ну, більша частина це комунальні, тому впливати тільки через місцеві органи виконавчої влади.
Ще одне таке питання. Більше року повномасштабної війни, і в нас і досі є такі гострі проблеми з укриттями, є зміни, які не зробили. Ви для себе можете і для нас пояснити, чому так вийшло? Чому досі після такого тривалого часу в нас такі серйозні проблеми з укриттями?
Ну, по-перше, потрібно сказати, що це, якщо ми говоримо про місто Київ, це глобальна проблема, яка нарощувалась роками. Поясню чому. Тому що поки ми жили, у нас не було війни, таких <clears throat> вимог щодо визначення найпростіших укриттів і СПП в місті Київ, ну, в місті не стояло. Коли розпочалось вторгнення, я вам наведу приклад, в 2014 році, коли ми почали займатися цим питанням, при перших оглядах на обліку стояло лише 500 найпростіших укриттів. З часом комісії працювали, і на сьогоднішній день той зріз, який ми перевіряємо, це 4566 об'єктів. Робота проводилась. Проблема заключається в тому, що є старі житлові будинки, в яких є підвальні приміщення, але вони по своєму конструктиву взагалі не можуть бути укриттями. Є більш нові приміщення, де це можливо зробити. Велика, якщо ми говоримо про кількість, велика кількість людей, які проживають, і потрібно забезпечити всіх укриттями. Підвальні приміщення обстежуються. Те, що з комунальної форми власності, набагато проще питання, ми його відпрацьовували. Те, що знаходиться підвальне приміщення в приватній власності, воно може з'явитися на обліку тільки лише якщо суб'єкт господарювання сам ініціює перевірку у себе і постановку його на облік. Приватна форма власності, відверто вам скажу, не дуже хоче це робити.
Тобто я правильно розумію, що, наприклад, в ОСББ, в тому числі це нові будинки, там укриття вас часто можуть не допустити туди, але або в принципі немає бажання, щоб ви туди потрапляли.
Якщо керівник ОСББ не запросить або сам не складе акт, або не запросить нас для допомоги в складанні акту на своє підвальне приміщення, не направить цю інформацію до адміністрації, щоб вона стала на облік і стала доступна для загалу, то так.
Угу. Пане Олеже, і останнє. На вашу думку, як часто мають проводитись ось такі рейди, і якими результатами вони мають завершуватись?
Я вважаю, що такі перевірки потрібно робити щорічно. Перше, не, навіть не перевірки, комісійне, я б назвав їх комісійне обстеження підвального простору міста, області. По-перше, для того, щоб подивитися ті укриття, які стоять на обліку, чи змінилося за рік їхній там технічний стан до обладнання, і, можливо, знаходження нових приміщень, які можуть використовуватись для укриття і для того, щоб ми ставили на облік і збільшували фонд захисних споруд в містах і областях, центрах, селищах.
Пане Олеже, дуже дякую вам, що знайшли час і приєдналися з нами до цієї розмови, до цієї важливої теми. Я нагадаю нашим глядачам, з нами на зв'язку був Олег Стоволос, начальник управління з організації заходів цивільного захисту ДСНС України у місті Київ.